Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у мене на каналі буде відео про чистку зброї, а конкретно про чистку карабіна ось такого. Це Mossberg MMR. Значить, я сам процес показувати чистки не буду, я покажу те, що я використовую, які засоби я використовую. Розберу, покажу вам, як це все діло повитягати, що чистити, яким чином чистити і з допомогою чого. А сам процес, скажімо так, чистки дуже нудний, от, довгий і забирає багато часу. Тому, даби відео не було дуже довгим, то я зроблю це в такому от експрес-варіанті. Та і все. Значить, що я використовую, чим я користуюсь, як я це роблю. У мене є столик, столик я накриваю одноразовою скатертиною. Потім є в мене ось такий коврик спеціальний. От я його замовив на Тему, щоб можна було класти гвинтівку. Далі ось такі перчаточки. Ось такий набір Real Elite. Зараз я вам покажу, що в ньому там є. Тут ось такий набірчик, скажімо так, тут є патчики, є там йоршики, розбірний шомпол. От, тут ще є ось такі, це те, що називається у нас для чистки також отакі нарізані квадратики. От патчики. От я їх буду використовувати. Далі є отакі звичайні ватні диски, є отака щітка для чистки, є ось таке мастило нейтральне, Synthetic Oil називається, і є ще такий засіб Clean Clip Preserve Lube. Засіб для чищення ProShot Step Bio Milspec COP 3 в 1. Ось такий. І ось такі ватні палички. Що починаємо чистку? Значить, перше, я надягаю ось такі перчаточки, можна будь-які перчатки, бо тут буде мастило, і даби ви не заляпалися, скажімо так, то використовую ще перчатки. А тут ще в мене нема, тут ще є в мене дві такі тряпочки з мікрофібри. Я також їх використовую, просто я вже в кадр їх не брав. Значить, що ми починаємо? Починаємо, звісно, з розбірки. Розбирається арка дуже легко. Тут нам потрібно спочатку вам від'єднати апер від ловера. Це робиться за допомогою одного піна, ось таким чином. Я не витягаю другий пін, мені зручніше, скажімо так, чистити не витягаючи це все діло.
От, показую, яким чином. Тобто я, виходить, можу поставити, ну, там, або таким чином, або якимось іншим чином я ставив, щоб був доступ до, скажімо так, ствола. А є спеціальні такі проставочки, які ставляться, скажімо так, от в цю область, і можна також чистити. От, можна притримувати, чистити. Ну, тобто я намагаюся не розбирати upper lower повністю. Значить, що треба вичищати? Звісно, вичищається ствол, вичищається оця частина. Давайте розбирати. Це у нас є рамка затвора і затвор. Ми її будемо чистити. Потім є ще у нас така от ручка зведення. Далі, більше нічого з ствола я не витягаю. Далі, що ми витягаємо з вами ще? Беремо якийсь інструментик. Тут, ну, у мене щось тут є таке. Я достаю ще пружину, оцю от, яка знаходиться позаду. Це пружина буферу віддачі. Там заважає просто пін. Наше завдання її, виходить, повністю витягнути. Ось таким чином. На відео це робити не дуже зручно, скажімо так, ну нічого, я повитягаю, покажу. У нас дивіться, ось така пружинка. Я її також протираю. Оце називається буфер віддачі. От, одразу можна побачити, наскільки вона брудна, от по моїм печаткам. Далі, що я буду ще вичищати? Більше, напевно, нічого. Значить, давайте я вам покажу, це я поки відкладаю. Я вам покажу, що я роблю далі. Я беру з наборчика ось цього свого розбірний шомпол. Я його складаю. Є тут отакі от детальки, скажімо так. І буду використовувати, ну, для початку, напевно, вішер. Ось така штучка є. Вішер використовується для патчиків. Так, ось така штука. Тобто я збираю просто розбірний шомпол, скажімо так, який в мене є в комплекті. Знову ж таки, збирається він на довжину, необхідну для чистки, тобто по довжині ствола. А далі, збираємо далі. Значить, поки вкратце розповідаю, що в принципі я буду вичищати. Я вичищаю ствол, я протираю оцю от пружину, змащую за допомогою цього мастила. Далі, оця от полость, яка знаходиться, куди засовується сама от пружина і буфер віддачі, я також її протираю всередині. УСМ, ударно-спусковий механізм, я трошки вичищаю, але він чистенький, там можна нічого не робити. А більше уваги я приділяю, звісно, стволу. Ствол вичищається за допомогою шомпола, який я збираю. От, спочатку з допомогою вішера і патчиків. Патчики просовуються просто ось таким от чином. Зараз я вам покажу.
Тобто береться ось такий патчик, ну там один-два патчика можна, як вже візьмете. І от як в голочку він просовується. Оце діло ось сюди. І вже можна чистити по стволу. Сюди пшикається або мастило, або ось такий спеціальний засіб 3 в одному. Це засіб, який прибирає і нагар, і змащує, і захищає поверхню ствола. А далі, що я ще вичищаю, з допомогою чого? Давайте все-таки я дозбираю, покажу вам шомпол. Так, ну, в принципі, мені ще одну секцію і достатньо. Дивіться, шомполи є розбірні, вони є цільні, длинні. Звісно, краще використовувати цільний шомпол, от, але в мене ось такий розбірний варіант шомполу. Бо я брав собі набор. О, ось таким чином виглядає, виходить, у мене вже в зібраному стані шомпол. О. Тобто я попшикав оце все діло спочатку оцією хімією. Хімія є різна. Хтось використовує засіб для прибирання міді, хтось нагару, от, хтось розчинники використовує, якщо сильно забруднений ствол. От, і після цього береться, скажімо так, вже оце все діло, тобто береться оцей патчик і проганяється по стволу. Тобто повністю до кінця. Це зробити мені зараз не дуже зручно, ну, зазвичай це робиться ось таким чином. Тобто ви просто проганяєте його повністю по стволу до кінця. Але знову ж таки з хімією. Тобто, щоб там була хімія. Зараз я його витягну, просто я тут, звісно, весь це зробив змащувальних матеріалів, тому це буде зробити набагато важче. От, ну, хай поки там побуде. Так, бо мені ліньки його доставати. Не дуже зручно. Значить, дивіться, тобто це у нас отакий шомпол. Ми прочищаємо, потім достаємо. А далі. Що ми робимо далі? От, шомпол наш, зараз ми спробуємо все-таки дістати. Я поки вкратце вам скажу, тобто у нас в ідеалі шомпол повинен вилізти з іншого боку. А можна ще підставляти ось таку коробочку, тобто під ствол, наприклад, ну, будь-яку пластикову коробку, яка у вас є. Ось таким чином, щоб хімія або ж ще стікала в коробочку, а не кудись ще. А далі. Шомпол то потім будемо діставати. А далі, що я ще роблю? Значить, дивіться. А рамку, от рамка затвора і затвор, напевно, зараз я трошки пізніше розповім, що я роблю з нею. А є така от ручка зведення. Тут є механізм з пружинкою, я також його змащую, потім насухо протираю.
Пружина і буфер віддачі. Протираю повністю насухо. Я ще буду використовувати з собою, також не взяв. Потім візьму одноразові серветки, протирається насухо, змащується і прибирається зайве мастило. Ну, прибирається оцей весь бруд і грязюка, яка збирається всередині. Далі. Рамка затвора і сам затвор. Значить, яким чином розбирається затвор? Давайте я вам покажу. Є отакий крючочок спеціальний. Ми дістаємо, отут є спеціальна така от шпілечка або пін. Я вже в одному відео розказував, це я взяв знову ж таки у Тараса Олійника з каналу Ібіс, він називав цю шпільку Шабат пін. А далі, щоб розібрати далі і витягти затвор, потрібно. Тут є копіювальний штифт, називається деталька, ми його повертаємо. Його треба розвернути на 90 градусів. Не знаю, скільки це мені вдасться зробити швиденько в перчатках. От, але зараз спробую. Тобто для того, щоб дістати затвор, потрібно цю детальку розвернути. Цю детальку розвернути. Зараз я поставлю ось. Тобто для чого розбирати, в принципі, затвор, коли це треба робити? І, в принципі, коли ми чистимо гвинтівку, наскільки часто треба її чистити. Ну, я намагаюся, звісно, після кожної стрільби, тобто виїзду в тір. От, але в даному випадку у мене два рази я не чистив свою гвинтівку. От, тому буду чистити. Я достаю одразу ударник. Оце у нас є ударник, бачите, він брудненький. Це після двох виїздів в тір. Його також я буду протирати, змащувати. О, тепер ми можемо з вами щось похімічити з штифтом. Да. Значить, дивіться, потрібно було витягти спочатку ударник, це я просто вже давненько не чистив, потім розвернув оцю детальку на 90 градусів. От її можна витягати ось таким чином. Ось показую, вона витягається. Тобто сам ударник тримає її від розвороту, тому треба було ударник спочатку витащити. Все, і витягаємо. Ось наш вже затвор. Також трошки брудненький. Значить, чим це діло вичищається? Знову ж таки, можна взяти зубну щітку, ось таку. Можна взяти щіточку, яка є в комплекті в наборі, ось таку. Також причепити її на шомпол, тільки зробити трошки меншим, скажімо так. Ну, можна було взяти просто секцію окремо від шомпола. От, але я вам скажу, що в принципі ця щітка, яка йде в комплекті, ну, я думаю, що буде гірше, ніж така щітка, яку можна купити окремо.
Тому вичищається все діло щіткою, знову ж таки з хімією, знову ж таки з мастилом. І витирається, все зайве прибирається. А далі розбирати затвор я не буду. От, чому? Тому що його потім дуже проблемно збирати. Тобто я вичищаю от чисто ту деталь, яку я дістав. А далі, в принципі, оце в мене повністю вся розборка, яку я роблю. Більше я нічого не розбираю і чищу. А завдання це все діло, щоб було чистеньке, змащене, щоб містило і небагато мастила, і не мало. В деяких елементах витирається майже насухо, скажімо так. От, тут залишається шар мастила, от, але так, щоб воно тут не біжало, не текло. А знову ж таки, на деяких деталях можна бачити фізичний знос, там, який відбувається, наприклад, на рамки затвора. Яким чином я вичищаю далі тут полості всі затворні? Я беру палички ось такі ватні, одноразові. І знову ж таки з допомогою них пшикаю хімією, от, і можна вичищати вже якісь такі от проблемні ділянки всередині. От, тут є також ще от така от частинка, скажімо так, от, газа відводна, якщо не помиляюся. От, її також треба вичищати. Туди не дуже так, щоб залізали ці от ватні палички, але можна трошки ватки прибрати, і вони також туди залізуть, і можна вичищати. Бачите, там також є нагар. Так, друзі, ну, в принципі, оце от і все, що я хотів вам показати, розказати. Ще раз давайте нагадаю, яким чином розбирається все діло. Спочатку цей пін витягається, це ми, скажімо так, не відокремлюємо апер-лопер, а просто розділяємо, щоб можна було відкрити. Потім я витяг пружинку. Тут зажимається спеціальна така от підпружинена тримачка, скажімо так, такий пін, і він дозволяє витягти потім пружину. Оцю полость я вичищаю, до речі, зубною щіткою, вона тут дуже класно залізає. От, потім наматую на зубну щітку, можна намотати серветку сухеньку, протерти. Я дістав рамку затвора затвор, ручку зведення. Тут в мене торчить мій шомпол, який я потім дістану, він там в мене з вішером. Давайте нагадаю, як розбирав я рамку затвора затвор. Значить, я спочатку витяг оцей пін, шабат пін, потім витяг ударник, потім витяг копіювальний штифт і потім витягнув вже затвор. І це все діло потім потребує вичищення. Так, ну так от вкратце, в принципі, все, чим я користуюсь, я вам просто показав, як розбирати, приблизно розказав, як вичищати, що вичищати. Ну, от, процес не складний, якщо ви зробите це один раз, особливо хто боїться розбирати рамку затвора затвор, складного там нічого немає. Головне пам'ятати, спочатку витягаємо пін, потім витягаємо ударник, потім повертається копіювальний штифт, бо якщо ви його не витягнете, виходить, що ця штука заходить, сам ударник заходить сюди.
І нам потрібно розвернути його на 90 градусів. І ударник це зробити не дає. Тому треба витягнути, потім розвернути, а потім вже витягнути. І після цього доступний нам уже, скажімо так, сам цей от ударник. Ми його достали і сам затвор. От, ось таким чином це все діло сюди заходить, ось таким чином тримається, дивіться. Ось таким. От. Тут я вам покажу без рамки затвора, як воно тримається в рамки затвора. Ще разок. Значить, ми дістаємо, спочатку достали пін оцей от, потім витягаємо ударник, потім розвертаємо на 90, витягаємо, дістаємо затвор. Так, друзі, на цьому поки все. Всім дякую за увагу. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення, тому вчіться стріляти, вчіться працювати зі зброєю. От, це може знадобитись в будь-який момент для захисту себе, своїх рідних, своєї домівки, свого міста, своєї батьківщини. От, не забуваємо донатити на ЗСУ, це надважливо в будь-який час війни. От, і хлопці потребують дуже багато чого. Нагадую, що є в місті Дніпро у нас волонтерський центр, благодійний фонд, Центр допомоги переселенцям та ветеранам, в якому я працюю, є волонтером. Ми дійсно допомагаємо і волонтерам, і переселенцям, і армії. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім до побачення.